Житомиряни провели в останню путь полеглого п'ятдесятидворічного захисника Батьківщини Олексія Адамовича.
Олексій Іванович народився та виріс у місті Житомирі. З самих юних років він був прикладом доброти, відповідальності, працелюбності.
Закінчивши загальноосвітню школу номер шістнадцять у Житомирі, він вступив до торговельно-економічного коледжу, де здобув освіту за спеціальністю технологія приготування їжі та організація громадського харчування.
Де б він не був, чи то в школі, чи то в технікумі, на роботі, його завжди поважали та цінували за його щирість, за його чесність, порядність, за його готовність завжди прийти на допомогу.
Останні роки Олексій працював у галузі будівництва, відбудовував нашу державу.
Коли його власний будинок постраждав від ворожого авіаудару, він не зламався, не склав руки, не впав у відчай, а власними силами його відбудовував. Він завжди дарував тепло своєї душі своїм рідним, друзям, близьким.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Олексій доєднався до одного з підрозділів Збройних сил і став на захист України, адже знав, що інакше не зможе.
Пройшов навчання, був гранатометником у механізованій бригаді. Мужньо виконував свій військовий обов'язок, наближав омріяну перемогу. Та дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині Олексій Іванович героїчно загинув. Загинув як мужній воїн, як герой, як справжній син України.
Лише через десять місяців Олексій на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі залишились сім'я, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.